В Україні посилена відповідальність за порушення правил військового обліку. Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події дня. Колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного звільнено з лав Збройних сил України та призначено послом України до Великої Британії. Відповідні укази з'явились на сайті президента України. Верховна Рада України у другому читанні в цілому ухвалила законопроект про посилення відповідальності за порушення правил військового обліку. Відтак, до осіб, які не з'явились до ТЦК за повісткою або не провели оновлення своїх особистих даних ТЦК та СП, може бути застосовано штраф розміром до 25,5 тисячі гривень. Право на складання протоколу про адміністративне правопорушення буде надано керівнику ТЦК. Також Верховна Рада України у першому читанні ухвалила законопроект про надання адміністративних послуг громадянам України за кордоном України. Відтак, у разі прийняття даного законопроекту, надання адміністративних послуг громадянам України за кордоном буде встановлено законом України. Перша партія артилерійських боєприпасів у розмірі 180 тисяч одиниць може бути доставлена до України на початку червня. Про це повідомляє президент Чехії Павел. Сполучені Штати можуть обмежити надання військової допомоги Ізраїлю. Це сталося на фоні суперечки між Сполученими Штатами Америки та Ізраїлем щодо проведення військової операції у місті Рафах, населення якого складає приблизно 1 мільйон людей. Америка не бажає, щоб американські бомби застосовувались по мирному населенню, повідомив президент Байден. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, а більше важливих новин ви можете дізнатись на моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс. Посилання в шапці профіля. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.